Оп, оп, оп. Фу. Так, хлопці і дівчата, всім добрий ранок, добрий день, добрий вечір, в кого яка пора. Сьогодні е, відос, е, так як і обіцяв, е, на тему моїх аналізів. Покажу, в якому е, вони е, стані. І якраз мені сьогодні Скотіш е, скинув е, мій новий курс. Так що все вам покажу і е, розкажу. Я знаю, ви це любите. Добре, першочергово перейдемо до е, аналізу. Я собі тут у ноуті відкрив, е, щоб не е, забути. Я вже десь в себе на стрімі казав, хто слідкував, що загалом показники нормальні, нічого такого критичного немає. Дещо вилізло нове, чого, в принципі, ну, ті показники ніколи не піднімалися і так далі, але, як то говориться, кожен раз вони не будуть однакові. Десь щось в нормі, де щось піднімається, і це є нормально. Добре, пішли, ви зараз тут все побачите собі на екрані. Першочергово, що в нас тут? Це загальний аналіз крові. І зразу тут виділю, що гемоглобін чуть-чуть підвищений, там норма, виходить, вісімнадцять, у мене вісімнадцять і дев'ять, ну це не критично, абсолютно. І е, наступне це в нас йде гематокрит. Гематокрит в мене, скажу так, що е, це моя слабка зона, і він в мене, в принципі, завжди підвищений. Аналізи я здавав завжди з, ну так, орієнтовно з дві тисячі дев'ятнадцятого року він в мене завжди чуть-чуть вище референтів. Тобто тут ви бачите е, норма п'ятдесят два, в мене п'ятдесят п'ять і два, причому, що я роблю кардіо, е, я п'ю стабільно там не менше шести літрів води, тобто з питтєвим режимом в мене проблем е, немає. Зараз міст, і він все рівно підвищений. Тобто я і на курсі здавав, він в мене був, ну, на підготовці здавав, він в мене був там п'ятдесят п'ять і три, зараз п'ятдесят п'ять і два. Тобто я його, в принципі, не відчуваю, ніякого дискомфорту він мені не приносить. Відповідно, я думаю, що в кожного організму є свої особливості. І так як я сказав, що він в мене з дев'ятнадцятого року стабільно вище референтів, це для мене є е- нормально. Тому, кажу, на рахунок нього я тут не парюся. Загалом весь аналіз крові нормальний, там є мінімальні відхилення там на нуль три, я навіть таке не враховую. Загалом все е, окей. Далі в нас йде е, Ниркові проби, тобто тут креатинін, сечова кислота, сечовина і так далі. Тобто тут все в референтах, все е, окей. Е, зразу кажу, я аналізи здаю самі такі основні, якісь більш такі поглиблені. Я е, не бачу сенсу здавати, тому що можна їх здавати, ну, аналізів є куча, і можна так, скажімо так, весь свій бюджет витратити, е, що я вважаю не є е, розумним. Тому спочатку здається основа, я вам в кінці відосу напишу, які, на мою думку, це основні. А далі вже по ходу діла від тих основних треба відштовхуватися і дивитися більш поглиблено, якщо десь щось е, вилітає. Тепер йдемо далі. У нас йде, що тут у нас? Ліпідограма. Холестерин е, сто дев'яносто. Е, верхня норма у мене двісті сорок чотири. В принципі, нічого такого теж там е, страшного, критичного нема. Е, у мене от якраз цей показник загального холестерину ніколи не виходив за референти. Може, там на пару показників. Оце перший раз я бачу, що він піднявся. Списую, в принципі, на те, що зараз хавки багато. Особливо після змагання, ну так швидко по накатанні ми, в принципі, підняли. І він трошечки, кажу, виходить за референти. Ну, по самому холестерину судити, ну, без сенсу, тому що треба дивитися загальну всю ліпідограму, яку ми зараз, в принципі, і подивимося. Йдемо далі, всі ліпопротеїди високої щільності, низької щільності і так далі. Бачите, все в нормі. Тобто холестерол ейч ді ел, виходить, норма нижче сорока, в мене сорок рівно, холестерол не ейч ді ел двісті чотири, тобто від ста тридцяти і вище це є норма. Далі йдемо холестерол ел ді ел сто п'ятнадцять, це низ референтів, в мене сто шістдесят три, тобто запасу купа. І далі йде тригліцериди, в мене <clears throat> теж підвищені, тобто норма тут пише сто, але я дивився референти від нуля до ста п'ятдесяти, це окей, в мене двісті двадцять один, в принципі, теж нічого такого критичного нема, так як в раціоні і жирів нормально, і вуглеводів е, багато. Тобто треба буде промоніторити, подивитися, в мене тригліцериди ніколи високо не піднімали, завжди були в нормі, оце перший раз теж вони піднялися. Але, як я кажу, все буває вперше, в принципі, нічого такого критичного нема, щоб там е, переживати. Добавляться деякі е, БАДи, аптека і... Що я кажу, я сильно не буду зараз додавати цілу гору добавок, як я, як я вже казав, я не фанат, просто деякі добавлю. А які, от я перездам аналізи через місяць, і ми подивимося. Там через чотири-п'ять тижнів і ми чекнемо, глянемо. Тобто загалом ліпідограма, як там на сім тижнів після змагань, а сім тижнів, в принципі, то нічого, останні змагання в мене по факту були там десятого, так, десятого листопада чи дев'ятого листопада. По ідеї, пройшло там по грубому півтора місяці, ну, це ні про що. Тобто, ну, треба більше часу на відновлення, як на мене. Але загалом, я кажу, загалом картина окей, ліпідограма сама в нормі, нічого страшного. Далі йде печінкові проби. У мене тут підвищення чуть-чуть А С Т, норма п'ятдесят, в мене шістдесят дев'ять, нічого такого, і А Л Т підвищено, воно в три рази вище виходить. Знову ж таки, знову ж таки, аналізи я здавав в понеділок, понеділок, субота я тренував руки, оце з Олесом відос, що ви бачили, і в п'ятницю я тренував ноги. Відповідно, два тяжких дні тренувань. І загалом, так як ми говорили з, з, з Котішем, він дивився аналізи, самі тренування зараз е, інтенсивність е, виросла, час тренування виріс. Тобто я вже казав, що там в середньому дві-дві з половиною години в мене займає тренування, тобто навантаження виросло. І в принципі, е, показники, оці А Л Т, показник, що в три рази підвищені, ну, хотілося би нижче, хотілося би нижче. Але, знову ж таки, я списую на те, що тяжкі тренування, і пройшло тільки всього-навсього сім тижнів після сезону, хоча я там пропивав комплекси для печінки, гептрал, туди-сюди, все окей. Але, як бачите, вони все рівно підняті. Тому я списую, що все рівно тренування тяжкі впливають на то, треба відпочити набагато більше, ніж один день. Я думаю, дня там чотири-п'ять треба відпочити, щоб той показник був більш-менш в нормі. Плюс, кажу, сезон недавно тільки закінчився, тому нічого такого теж критичного е, нема. Добавлю трошки деякі комплекси теж для е, печіночки. Так само разом з ліпідограмою через чотири-п'ять тижнів перездам і вам покажу, чекнемо. Е, та й все. Йдемо далі. Е, білок загальний в нормі, білірубін ще по печінкових пробах все в нормі. Е, ну і загалом кажу, я себе чухаю нормально. Якби були якісь питання, я думаю, що це би по-любому впливало на апетит, самопочуття і так далі. Тобто загалом все е, окей. Далі білок е, загальний, все е, в нормі, в референтах, е, Т Т Г, е, Т три, Т чотири ви не бачите, е, тут в цьому файлі немає, зараз прикріплю, теж побачите. Т Т Г Е, в нормі, Т три, Т чотири в нормі, тобто гормони щитовидки. Далі пролактин. У мене двадцять шість, е, верхня норма п'ятнадцять і два. Скажу так, в мене пролактин завжди, така особливість мого організму, завжди підвищений. Він може бути сімнадцять, він може бути дев'ятнадцять, може бути двадцять п'ять. Тобто я консультувався з ендокринологами, вони казали, невідомо, в принципі, з організмом додаткові перевірки я зробив, все окей. Тобто ніяких проблем немає. Кажу, така особливість організму, я просто його контролюю каберголіном, але так як, кажу, сезон закінчився, я хотів трохи позабирати ці всі інгібітори, пролактину, естрадіолу, я це все виключив. Відповідно, пролактин трохи піднявся, але скажу так, що я його абсолютно не відчуваю. Тобто воно ніяк не впливає на моє лібідо, самопочуття і так далі. Тобто і на форму аналогічно. Е, далі естрадіол тридцять, всередині референтів, норма, що там, одинадцять, сорок три, тобто посередині, ніяких, як я сказав, інгібіторів ароматази я нічого не кидаю. Тобто сто сімдесят п'ять тесту, сто мастірона, тобто все о, окей. І оцей П С А, е, це на онкопростати. Теж стабільно раз в рік здаю і вам рекомендую, особливо хто вже е, там, до тридцятки доходить і пішло далі. Навіть хто не хімічиться, а хто хімічиться обов'язково. І загалом ліпше здавати навіть в молодому віці раз на рік, чекнути. Я думаю, про, вам дорого воно не обійдеться. Та й все. Тим більше там по ціні аналіз доступний. Та й все, нічого такого там надзвичайно дорогого е, немає. В принципі, все. По аналізах пройшлися. Я кажу, я сторонник того здавати базу і вже тоді від того е, відштовхуватися. На, на мою думку, е, от по, по аналізах, то, що я казав, що важливо здавати, зараз побачите список: загальний аналіз крові, біохімія, е, печінкові ниркові проби, е, далі е, оце простата, П С А називається, е, раз на рік хоча б, хоча б раз на рік. Е, і, е, що там, ліпідограма, судини переглянути і так далі. Е, загальний аналіз крові я вже казав. Е, так, зараз, бо я вже вилітаю. Щитовидку, само собою, Т Т Г, Т три, Т чотири вільний. І, в принципі, в принципі, все. Це така база, основа. До цього ще можу додати е, залізоферритин, відсоток насичення трансферину залізом. Все. Тобто теж в людей буває, е, вилітає. І Д три також. Все, оцей список аналізів це такий базовий. Е- Далі вже відштовхуйтесь, так як я сказав, від е, цих аналізів, якщо десь щось вилітає, чи по самопочуттю щось не так, як то говориться, копати е, далі треба. Бо тому що, я кажу, в ту лабораторію можна піти і подарувати їм овер до хрена грошей, але питання стоїть для чого, якщо там база основна в нормі, то для чого? Ну, нема сенсу, я не бачу сенсу. Е, та й все. Тобто, що маємо? Гематокрит чуть підвищений, але я кажу, це в мене стабільно. Тобто я роблю там і злив крові, робив і так далі. Тобто він, ну, може там до п'ятдесяти двох спуститися, потім знов підніметься там е- до, цей, до п'ятдесяти п'яти, до п'ятдесяти чотирьох. Тобто він е- літає. Ну, плюс ще я списую на те, що все-таки аналіз здається зранку, а протягом дня я напиваю гору води, там шість-вісім літрів, шість-сім літрів. Відповідно, вночі води не п'ю, бігаю в туалет нормально. Ну, кажу, така в мене особливість організму. В туалет я як напиваю нормально води, я завжди багато в туалет ходжу. Відповідно, за ніч організм обезводжується, так я там перед аналізами воду напиваю, але мені здається, там за півгодини воно ролі сильно не зіграє. Відповідно, ще якийсь відсоток два, воно може зночі цей, показувати трошки підвищений показник. Кажу, треба буде якось раз потестити і попробувати здати в обід. От напити нормально води, розрухатись, зробити кардіо і піти здати в обід, подивитися. Заради цікавості. Вічно забуваю. По печінці А Л Т підвищено, аналогічно, я кажу, нічого такого критичного нема. Як я вже сказав, недавно був сезон, плюс е, тренування тяжкі, п'ять разів в тиждень, теж там не, не три, не два, а п'ять. Відповідно, воно впливає на показник сто процентів. Ну і, само собою, все-таки і їжі теж багато. Та й все. І по ліпідограмі, я кажу, холестерин чуть-чуть підвищений і тригліцериди. Знову ж таки, я думаю, я впевнений, що воно це, це зв'язано теж з, скажімо так, різким підйомом їжі. Ну, відносно різким, але ми доволі швидко вийшли на таку високу калорійність. Та й все. Так що якось так, нічого критичного. Через місяць, так як я казав, перездам аналізи, трошки дещо добавлю і е, покажу вам ще раз, чи в Telegram, чи ще раз відосик знімлю і чекнемо, подивимося на е, зміни. Так, і тепер перейдемо до мого е, нового заряду. Багато хто здивується, от я відкриваю на телефоні таблиці від Скотіша. Е, і що ви можете тут, тут побачити? Першочергово тест сімсот п'ятдесят міліграм, ну, стандартне дозування. Я взагалі вважаю, міжсезон дозування тестостерону має бути доволі високим. Тобто це, що там е, ставлять на наборі. Я не кажу про початківців, пацанів, які тільки починають, ви не плутайте. Ми беремо людей, які вже, ну, типу, зі стажем.
Як не як. Тому що там початківцю пхати, самі розумієте, овер велику дозіровку тесту теж, типу, ну, якби нерозумно, треба все рівно все плавно починати, як то говориться, швидше воно не буде, і треба і організм вивчити, і так далі, і, ну, ті дозування ростуть поступово. А для людини, яка вже, скажімо так, зі стажем, дозування тестостерону має бути нормальним, оці всі дозіровки, там чотириста тесту, я не бачу сенсу. Хіба, можливо, є якісь індивідуальні там особливості, але загалом, ну, кажу, не треба там боятися, сімсот п'ятдесят – це нормальне дозування для мене, і, ну, на підготовці можна менше дозування тримати спокійно. Тобто там все рівно вже нічого, скажімо так, там завдання просто тримати м'ясо, і там навіть чотириста тесту хватить. чотириста-п'ятсот, а в міжсезон, якби я вважаю, дозування має бути відповідним нормальним. Тобто нормальним це хоча б мінімум від шістсот. Мінімум від шістсот, кажу, все залежить само собою від кількості м'яса і так далі, і, і вже вище. Навіть там спокійно до грама може доходити, це нормальне дозування. Далі, E Q. В перекладі називається Equipoise. Цю назву використовують в Америці, в Британії, там, можливо, в Європі, не знаю. Що воно означає? Це означає болденон. <laughs> Мій ненависний болденон. Чого так? Чого так? Першочергово, курс мені складав Скотіш. Зрозуміло. І відповідно що? Відповідно, попробуємо цей раз щось нове. Спочатку, як він мені скинув, я такий думаю, блін, типа, от там навіть той самий гематокрит піднятий і так далі. А потім посидів, подумав, так, думаю, так, ми вже весь час в офсізон юзаємо тести Мастерон, тести Мастерон, тести Мастерон, там дека і так далі. Цей раз попробуємо по-новому. Я, ви знаєте, я хейтер болденону, але я його юзав, юзав років п'ять назад. І це було п'ять років назад. Е, можливо, там, спишу ще на те, що він десь, десь міг там бути якийсь недолив, не, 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 не робочий. Вирішив так, попробую. Тобто відмінити ми його завжди зможемо, а попробувати треба. Все-таки, як не як не тільки спортсмен, а й тренер. І треба потестити. Ну, Скоттіш казав, що він, в принципі, для багатьох своїх підопічних і сам юзав, юзають його підопічні, і сам він юзав, він каже, результатом довольні. Я кажу, добре, давай попробуємо, чого ні.
Треба, щоб знати, треба попробувати, я так вважаю. Тобто, тим більше дозування чотириста міліграм, нічого такого там критичного нема. За якусь, за те, що він на мені там поріже мені естрадіол і так далі, за це я взагалі не парюся, тому що сімсот п'ятдесят тест у мене, я схильний до е, високої ароматизації. Е, причому цей естрадіол я, в принципі, не відчуваю. У мене естрадіол може бути сто дев'яносто, я себе нормально чухаю. Навіть тепер взяти, до прикладу, Олеся, він дуже чутливий. Тобто з нього за високе естро він себе херово почуває, тиск і так далі, десь там щось може підсипати, п'яте-десяте. Дуже низький, в нього починають боліти зв'язки. У мене може естрадіол теж опуститися, я себе нормально чухаю, тобто низьким прям бути, прибити його, там, скажімо так. Високий, я теж його не чую. Тобто в мене якось так організм реагує. Тобто в кожного індивідуально. Далі в мене йде мастерон чотириста міліграм, класика. І на старт на чотири тижні йде анавар. Анавар — це оксандролон. Теж сто міліграм в день. Це виходить, що десять, десять таблів, скажімо так, він сказав, для е, розгону. Теж я не фанат використовувати таблетовані препарати в офсізон, але знову ж таки, не попробуєш, не будеш знати. Тому щось нове потестуємо, попробуємо. Дозування загалом виходить, що у нас сімсот п'ятдесят плюс чотириста п'ятдесят, це виходить, ну, коротше, тисяча триста, скільки? тисяча триста п'ятдесят загальне дозування. Відповідно, чи ні, чи не тисяча триста п'ятдесят. Включу калькулятор, тисяча п'ятсот п'ятдесят. Вже голова, сьогодні, вибачайте, сьогодні ноги качав, голова не варить вже ввечері, тим більше то вже, кажу, восьма година. тисяча п'ятсот п'ятдесят, що, в принципі, я вважаю хорошим дозуванням, плюс ще додається зараз на перші ці сто міліграм цього оксандролону. Це що там, в день, це плюс сімсот, то дві тисячі двісті п'ятдесят. Ну, коротше, такий старт буде потужний, скажімо так. Е, та й все. Е, знову ж таки, е, міг бути заряд, там, наприклад, так ми говорили сьогодні з ним, обговорювали, могло бути більше мастерона, шістсот мастера, і додати е, нандролон. Але м- і він не дуже хотів, і я розумію, чого він не хотів. Е, по тій причині, що скоро підготовка, якби той нандролон, ну, він без потреби, по факту. Відповідно, а з болденоном можна, в принципі, плавно собі заходити в підготовку. Та й все. Тобто, я кажу, я готовий попробувати щось нове.
Ви знаєте, я хейтив, хейтив болденон, а тут типу опа і болденон. Ну, коротше. Але кажу, треба попробувати. Треба попробувати і подивитися. Ну, такий, кажу, старт е- получається такий потужний, більше дозування сходу, ніж там минулий офсізон ми починали. Ну, але минулий офсізон ми планувався якби довгим. Відповідно, часу більше було, а тут зараз по факту треба як то бустанути е- пошвидше. Та й все, того і додавались теж оральні препарати. Хоча, чесно скажу, останній раз, коли я юзав оксандролон, мій ШК, моє Ш К Т сказало, ну, goodbye. Знову ж таки, треба попробувати, потестуємо, подивимося. Е, та й все. Так що, але останній раз я його юзав в Україні, і не факт, що може то і був оксандролон. Теж таке може бути, бо тому що в мене така реакція була на метан колись. Тобто шлунок зразу йшов спати. Можливо, то і не був оксандролон. І таке могло бути. Нічого, ну, це, скажімо так, андерграунд, все, все може бути. Все може бути. Бо кажу, я його теж давно, давно юзав, пробував підключати. Ну, кажу, не моє, але кажу, потестимо. Не підійде, відміниться, та й все. Хоча, кажу, на оралку таку, як якийсь там супердрол, станозолол, я станозолол теж по сто міліграм в день кидав, абсолютно ніяких проблем не було. Але станозолол юзався на сушці, в період сушки хавки мало, відповідно, Ш К Т не загружене. І, коротше, ви поняли. Так що потестуємо, подивимося. Та й все. До цього ви бачите там Т чотири, аромазін він не забрав, треба буде... Ну, коротше, по аналізах, але я думаю, з болденоном він мені ще не потрібен буде. Каберголін я поверну, і L-карнітин так само я стабільно по тисячу ставлю в міжсезон зранку перед кардіо. Ретатрутид ми забрали, все, він же свою роботу, скажімо так, виконав. По гормону росту поки що теж не додаємо. Я не питався, правда, чого ми не додаємо, щось забув якраз перед відосом зняв, але кажу, не додаємо, так не додаємо. В принципі, поки так. Поки так. Він в холодильнику лежить, додати можна в будь-який момент, треба буде потім сходити ще спитати. Так що, хоча, кажу, воно і так зараз нормально дує, можна обійтись без нього, бо тому що знаю, чи як гормон впливає на мою ліпідограму, а він її добре хуйовить. Тому, може, і його поки і не потрібно. Та й все. Якось так, хлопці і дівчата. Е, от побачили мої аналізи, побачили мій курс. В принципі, е, все. На цьому будемо закінчувати, само собою. Пальці вверх. Напишіть в коментах, заходять вам такі відоси. Кажу, може ще про якусь, трохи про... Ви просили, бачу, деколи там на трансляції в Т Г більше по фар... про фарму поговорити. Хоча я кажу, що ну, щось нове розказувати, Я кажу, вже весь інтернет завалений, сідати, знімати відос, там, що таке мастерон, як він цей, ну, але кажу, якісь нюанси можемо розкрити, може ви накидаєте ідеї е, якісь, бо кажу, бо займатися таким, оце, там, давати рекомендації, які краще курси робити. З одної сторони це норма, тому що е, заходячи до якогось долбойоба в Tik Tok, е, і він вам там рекомендує овердози трену ставити, або просто, навіть не то, що овердози, просто трен підключати для людини, яка там для себе форму робить, ну це дебілізм. Особливо самі розумієте, хто такі відоси дивиться. Молоді хлопці, які можуть, скажімо так, бездумно поступати. Людина розумна, людина доросла, вона ніколи, вона спочатку перевірить, потім буде робити, а не навпаки. Та й все. Тому, можливо, з одної сторони, воно і добре, хоча б, щоб нормальні, скажімо так, курси людям показати, а з другої сторони і не добре, тому що будуть брати, користуватися і теж, знову ж таки, знаючи молодих хлопців, будуть економити на аналізах, на БАДах, бо не вистачає грошей, п'яте, десяте, якісь плюс побічні ефекти можуть вилазити, не знають, як їх там, скажімо так, купірувати і тому подібне, і відповідно можуть бути проблеми. Тому я кажу, якщо є якісь ідеї, напишіть в коментах, та й все. Може, краще якісь рецепти будемо <laughs> зніма... буду знімати, там, як зробити собі мілплан і так далі. Воно і, кажу, і корисно, і безпечно для здоров'я деяких людей. Так що якось так. Напишіть в коментах, а я обов'язково все прочитаю і відповім. Так що, народ, все, буду відключатися. Кажу, пальці вгору, коменти, репости, щоб ті відоси йшли догори, і побачимося в наступному відосі. Всім пока.